Привіт! Сьогодні ми пройшлись по різним супермаркетам і купили найдешевші гаджети, щоб перевірити, чи справді вони такі жахливі і чи варто взагалі переплачувати. Почнемо з цієї штуковини. За вікном стає усе холодніше, а тому зараз як ніколи актуальні усі можливі обігрівачі. Раніше я думав, що дешевше трьохсот гривень нічого не купиш, але ні. Ми знайшли ось цей чудо-пристрій всього за двісті, і він обіцяє зігріти нас нічим не гірше.
Причому підходить для будь-якого приміщення – спальні, вітальні, гаража, житлових приміщень і навіть офісу.
Що ж, перевіримо. Всередині коробки лише сам обігрівач. Треба відмітити досить сумнівної якості. Ну, принаймні тактильно. А замість дроту тут вилка прямо у корпусі. Наче вмикається і одразу видуває тепле повітря. Правда, я так і не зрозумів, навіщо йому ніжки, якщо зроблений він як настінний, але то вже таке. Прилад дійсно гріється і дійсно видуває тепле повітря, а зверху навіть можна регулювати температуру, швидкість обдуву і ставити якийсь таймер.
Правда, пластиком так воняє. Вже, мені здається, вся кімната пропахла.
Але це все дрібниці. Реально важливе питання, чи зможе такий маленький і дешевий прилад хоч щось обігріти. І за півгодини роботи на максимальній потужності температура поряд із ним не змінилась ні на градус, що вже казати про дальні частини кімнати. Отже, в цьому випадку краще трохи доплатити і купити вже нормальний робочий прилад. Але, можливо, так не з усім. Наприклад, ця штука чомусь вселяє довіру, хоча й коштує всього триста гривень. Це електровикрутка, щось типу шуруповерту, але для більш простих і дрібних робіт, коли великий шурік діставати не хочеться. В комплекті є зарядка і дві стандартних бітки пі ейч та пі зет. І, знаєте, зі стандартними для себе задачами викрутка впоралась, машинку розібрати вийшло на раз-два. Що стосується більш важких робіт, тут цьому маленькому моторчику вже важко, але тим не менш докручує. Крім того, зверху є кнопочка, що вмикає підсвітку і навіть індикатор заряду. Керується викрутка зручною двохпозиційною кнопкою вперед і назад. А зібрана, на мій погляд, навіть непогано. Не ідеал, звісно, але з огляду на вартість можна точно сказати, що річ непогана. Наступним гаджетом іде ось така чудо-штука. Телескопічна палиця з магнітом і підсвіткою на кінці. Да, цікаве поєднання. Магнітить, до речі, непогано, навіть досить важкі предмети на собі тримає. Ну а призначення такого девайсу – це діставання предметів, які впали кудись в дуже незручні місця. Наприклад, стандартна ситуація з ключами за диваном чи шафою для цього пристрою щораз плюнути.
На черзі у нас ціла купа цікавої електроніки, цікавої, але дешевої, як, наприклад, ось ці навушники, які навіть лежать у пакетику замість коробки. Але чого ще хотіти за двадцять гривень? Великі накладні навушники коштували вдвічі більше, цілих сорок гривень. І виглядають теж трохи приємніше. На перший погляд, обидві пари варті своїх грошей, навіть пультики для перемикання є. Звісно, присутні й мінуси, але добре, що за такі гроші взагалі хоч щось присутнє. Коли ж діло дійшло до тестів, я раптом згадав, що три з половиною міліметри штекер уже давно і вставити нікуди. Добре, що хоч у ноутбуках його поки не відібрали.
Працюють.
Стосовно звуку, у маленьких навушниках він без перебільшення просто жахливий. Навіть за ці гроші очікуєш кращого. Ну а щодо великих накладних, тут ситуація набагато краще.
Слухай, навіть баси непогані є.
Звук хоч і так собі, але цілком сприйнятний. Від ідеалу, звісно, далеко, і по якості виконання навушники теж не дуже. Але на відміну від маленьких, у цих можна щось послухати, і це ніяк не травмує ваші вуха.
А чого ще хотіти за такі гроші?
Так що великим ставлю лайк. Найдешевша Bluetooth-колонка коштувала в цілих три рази більше.
Ого, упаковка як у Apple.
І всередині теж наче непоганий девайс. Та навіть не наче, а точно виглядає колонка в рази дорожче своєї вартості.
<laughs> джі бі ел.
І тактильно теж дуже приємна. Але найголовніше все ж таки звук. Знаєте, якість теж непогана, і у всій цій ідилії є лише одне але. Те, що ви зараз чуєте, це її максимальна гучність.
Щоб ви розуміли рівень гучності, я зараз розмовляю, причому доволі тихо.
А так красиво усе починалось. На колонці навіть є підставка для смартфону, щоб підключитись і зручно дивитись відоси. Але який в цьому сенс, якщо телефон вдвічі гучніший? Навіть на відео це прекрасно передається. Хтось може подумати, що ми просто не додали звук на колонці. Але ні, ці кнопки тут чомусь перемикають треки. Нам навіть стало цікаво, чому ж така гарна з виду колонка і так тихо грає, можливо, щось тут не так. Ми вирішили глянути, що там всередині, і нам допоміг уже добре знайомий друг. І там ми помітили
Макет? Макет.
відсутність одного з динаміків, але досить великий другий. Дивно, адже, як на мене, навіть один такий динамік мав би грати набагато гучніше. Чогось я точно не розумію.
Зате розумію, що ось це таке. Це маленька безпровідна клавіатура, досить якісна на перший погляд. Живиться вона від чомусь акумулятору від Nokia, а також має в комплекті стандартний ю ес бі-адаптер. Підключається і працює наче непогано. Є усі необхідні клавіші і тачпад, навіть із жестами. Зручно для серфінгу браузеру, але не дуже для безпосередньо друку. Кнопки все ж занадто маленькі. Зате є всілякі потрібні приколи, типу кнопок паузи і плей, зміни гучності і так далі. Коротше кажучи, піде, щоб розвалитися подалі від компа і продовжити в ньому залипати. Жаль тільки, що до телефону її ніяк не підключити. Зате для телефону є окремий гаджет – ігровий джойстик. Стоп, щось тут здається не так.
Або я чогось не розумію, або виробник просто неправильно його зібрав.
Ми з оператором думали, що джойстик неправильно зібраний, і зараз ми усе виправимо. Але виявилось, що у нас чомусь дві однакових деталі. Як це сталося, поняття не маю, але виправити це вже ніяк не вийде. Саме тому іноді все ж варто переплатити і купити нормальний ігровий девайс. А якщо вже й купляти ігрові девайси, то зараз саме час. Реклама про Чорну п'ятницю звучить із кожної праски, магазини міряються знижками, а люди вже займають черги, щоб якнайшвидше потрапити до магазинів. А я вдома з чайком спокійненько обираю собі п'ятий PlayStation та ще й отримую частину грошей назад кешбеком.
Але, мені здається, звичайним кешбеком вас уже не здивувати.
Інше діло – нова акція від LetyShops. Купуєш ти, платимо ми. Під час неї у всіх є шанс повернути повну вартість покупки. Головне, щоб замовлення було зроблене до двадцять п'ятого грудня в оцих магазинах з кешбеком від LetyShops.
А навіть якщо з цим не прокатить, розміри гарячого кешбеку в період Чорної п'ятниці просто неймовірні.
Тільки подивіться на ці відсотки. Тут п'ятнадцять, тут двадцять. Таке враження, що ще трошки і тобі взагалі за покупку доплатять. Але краще довго не думати, адже кількість гарячого кешбеку обмежена. Скористатись таким дуже просто. Реєструєшся на LetyShops, активуєш кешбек в потрібному магазині і робиш покупки як зазвичай.
Коли кешбек впаде на баланс, вивести його можна на картку, мобільний або благодійність.
Тож не бігайте по магазинам, а купуйте онлайн і ловіть гарячі пропозиції від LetyShops.
Посилання в описі.
Наступна партія гаджетів – це іграшки. Їх у супермаркетах дуже багато. Найдешевша іграшка, яку тільки вдалося знайти, це ось ця кнопка зі смайликом. Вставляєш батарейки, і вона починає реготати, причому кожен раз різним сміхом. Чесно, я навіть не знаю, як це оцінити, тому сподіваюся, що ви впораєтесь із цим самі. Трошки дорожче, за цілих тридцять гривень ми купили справжнісінький дрон. Так я думав до його розпаковки.
Виявляється, це всього лиш конструктор, і дрон після збірки може максимум їздити, але ніяк не літати. Прикро, звісно, але, мабуть, і не варто було чекати квадрокоптер менше ніж за долар. Зате ми знайшли шахи і доміно, обидва зовсім за недорого. Шахи включають у себе фігурки, набір шашок і гнучке поле для гри з картону. До бою готовий! Ми з оператором цілком нормально зіграли партію. І єдиний великий мінус, що після розпаковки фігурки по суті немає куди складати. А так, як на мене, непоганий набір, що ще зараз купиш за п'ятдесят гривень. Хіба що ось це доміно. Цей наборчик мені подобається набагато більше, адже всі кістки гарно складені у дерев'яний кейс.
Ммм, прям деревом пахне.
Причому самі доміношки теж дерев'яні. У дитинстві все, що я любив робити із доміно, це будувати і валити ланцюжки, щоразу більші. А сама гра зазвичай подобалась лише дідам на лавочках у дворі, але зараз ми з оператором спробували, і це виявилось доволі цікаво.
Риба.
Хм, можливо, щось це означає. Наступним на полиці ми знайшли найдешевший набір Лего, який коштував на диво всього лише сто гривень. Замість звичної коробки тут негарний пакетик, але інструкція і детальки в порядку. Детальок, до речі, досить багато, і це точно оригінальне Лего. Чомусь раніше мені здавалося, що так дешево справжнє Лего не купити, але, як бачите, Star Wars літак готовий. Ніяких питань до якості тут не виникає, але воно і ясно, це ж Лего. А ще мені здався цікавим ось цей пістолет на пластикових кульках. Такий, звісно, був у кожного в дитинстві, але особисто я ніколи не бачив настільки маленький пістолет. Він наче іграшковий, ну, в сенсі не функціонуючий, але при цьому повністю робочий. Ну, в сенсі має бути повністю робочим. Наш чомусь не працює, але мені здається, це скоріше схоже на брак. А того ні плюс, ні мінус я йому поставити не можу. Зате про цю штуку, мабуть, чув кожен, а дехто навіть мріяв про таку. Це прокачана версія усім відомого попиту, в якій нарешті зробили те, чого цим попитам так не вистачало. Тут автоматичне повернення пупирок у робоче положення. І, як на мене, це уже геніально, але ще далеко не усе, що вміє ця іграшка. Як мінімум, вона електрична, а як максимум робить процес гри інтерактивним, і це, здається, саме те, чого цим попитам не вистачало. Рівень складності зростає з кожним етапом, а ще тут є декілька різних режимів гри, є навіть на двох гравців.
Тож не знаю, як там дітям, але мені така штука дуже сподобалась. Навіть не знаю, що доросліше, той попит чи цей манометр для авто. Приєднується він до будь-якого ніпелю і після потрапляння тиску фіксує стрілку у визначеному положенні. При необхідності покази скидаються кнопкою. Зручний маленький девайс, який багато місця не займе, а у нагоді може стати.
Адже, як виявилось, у мене всі колеса недокачані.
А якщо захочеш знайти більше гаджетів для авто, придбати що завгодно ти зможеш на сайті наших друзів Vitol. Автоінструмент, аксесуари, хімія та багато інших корисних дрібниць для автомобілістів завжди є в наявності. Ось, наприклад, чохли на кермо, зроблені з натуральної шкіри, а значить найвищої якості. Надягається легко, допоможе захистити кермо від пошкоджень і порадує приємним на дотик матеріалом.
Підібрати розмір чохла легко. Достатньо просто поміряти діаметр керма і звірити дані.
На сайті, окрім таблиці з розмірами, є вибір чохлів на будь-який смак. В разі необхідності знайдеш, який захочеш, є навіть для дівчат. Тому один я замовив собі, а інший на подарунок другу.
Заціни асортимент ти сам. Посилання та мій промокод на знижку ти знайдеш в описі під відео.
Ну а якщо із авто, не дай Бог, щось сталося і треба лізти під капот, є дещо цікаве, що із цим допоможе. Якби не знав, ніколи б не здогадався, що це і навіщо воно потрібне. Адже це рукавички із підсвіткою. На кінцівках пальців встановлено два світлодіоди, і ви знаєте, це, виявляється, працює. Коли робиш щось руками у темних місцях, куди ніяким ліхтариком не підлізти, рукавиці світять саме туди, куди потрібно. Плюс за рахунок форми зовсім не заважають і навіть можуть бути вдягнені на інші рукавиці. Як на мене, придумано геніально. Правда, для чого ще, окрім ремонту авто, такі можна використати, я поки не придумав. Можливо, ви допоможете у коментарях. Але час перервати ідилію. Наступним гаджетом йде найдешевший знайдений нами ліхтарик. І це саме той випадок, коли абсолютно усе пішло не так.
М.
Пластик смердить найдешевшим, зроблений ліхтарик наче спеціально погано, а світить приблизно як минулі рукавиці. При цьому, наче єдиний його плюс – це акумулятор, але тільки гляньте на цю зарядку. Стрьомна вона і виявляється не лише на вид.
Ой-ой-ой-ой.
Коротше кажучи, таке я б не взяв навіть безкоштовно. Ну і остання штуковина на сьогодні – це ось такий загадковий зіп-пакет із картонкою та якимись цеглинками. Оскільки на ньому немає ніяких міркувань, я до останнього не міг зрозуміти, що це таке, але трошки згодом таки втямив. Це конструктор із справжніх міні-цеглинок, де картон виступає фундаментом, а клей П В А цементом. І ви знаєте, штука доволі прикольна. В дитинстві я б точно не відмовився від такого будиночку. Ну а ти не відмовляй собі у задоволенні поставити лайк і глянути відос, який зараз у тебе на екрані. Бувай!